Вітаю вас! Сьогодні ми пропонуємо вам невеличку подорож. Як вам ідея з'їздити до Франції та познайомитись з місцевими традиціями і зазирнути в особливу атмосферу Різдва? Підходить? Добре. Тоді пристібайте ремні безпеки, ми взлітаємо. Наше Різдво у Франції розпочинається. Французьке Різдво – це особливий час, сповнений чарівністю і сімейного затишку. А ось Новий рік – це час для святкування з друзями. Хоча традиції можуть дещо відрізнятись в різних регіонах країни, загалом святкування об'єднує кілька ключових елементів. Розпочинається все з очікування дива. Період перед Різдвом у Франції починається з 6 грудня, у День Святого Миколая. Діти з нетерпінням чекають подарунків, вішаючи черевички на камін або під ялинку. До речі, Діда Мороза дітки у Франції називають Пер Ноель. Це бородатий чоловік, схожий на нашого, який приносить подарунки усім, хто був чемним. А якщо дітки бешкетували весь рік, то до них приходив Пер Фуетар і карав їх. Як думаєте, хто до ваших діток прийде цього року? Вулиці французьких міст виглядають начебто з фільму. Різні крамниці, кав'ярні, ресторани прикрашають свій вхід для радості усіх мешканців та туристів. З'являються святкові ярмарки, аромати випічки, кориці та цитрусів переплітаються між собою у повітрі. Це все надає неймовірного затишку. Особливу увагу французи приділяють приготуванню різдвяного столу. Святкова вечеря – це справжня подія у французьких родинах. На столі обов'язково з'являються традиційні страви – індичка або гуска, устриці, фуагра, різноманітні салати та десерти. Десертів повинно бути 13 видів, а символізують вони Ісуса Христа та 12 апостолів. Серед них можуть бути інжир, горіхи, виноград, марципан та інші солодощі. Але виняткове місце займає різдвяний торт «Буш де Ноель» у формі поліна. Ця традиція з'явилась багато років тому. Раніше сім'я робила поліна з деревини на дворі. З особливими традиціями його заносили до хати. Глава сім'ї обливав його олією та підігрітим вином, і маленькі дітки його підпалювали під час молитв. Люди вірили в те, що попіл та зола від поліна будуть оберігати будинок від злих духів.
З часом ця традиція стихла, і французи почали випікати поліно. Але все ще створення різдвяного поліна залишається важливим обрядом у родині. До речі, у моїй родині ми не перший рік його готуємо, і легкий рецепт ви зможете знайти у коментарях до цього допису. Можливо, випікання різдвяного поліна стане новою традицією і в вашій родині. Отже, французьке Різдво – це чарівний час, сповнений традиціями, смачною їжею та сімейним затишком. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від нашої подорожі. Цікаво дізнатись, а які традиції є у вашій родині на Різдво? З вами була Олександра Слободянова.